У музеї Коцюбинського привітали переможців загальноміського дитячого музичного конкурсу «Кришталева нота». Як довідалась наша репортерка Ольга Сольвар, конкурс відбувся у березні, а нагородження перенесли на травень, поближче до Міжнародного дня захисту дітей. Також подяки та премії відзначили молодь, яка взяла участь в організації Дня Європи.
Струни для домри та сертифікат на сто гривень за зайняте третє місце, молодша вікова категорія, Блєднікова Олена, дитяча музична школа номер два, викладач Горобець, концертмейстер Харченко. Середня вікова категорія, концертмейстер Пастушенко. І ваші оплески.
Напередодні Дня захисту дітей, дітей вже традиційно ми нагороджуємо кращих юних музикантів, переможців загальноміського конкурсу «Кришталева нота», а також дітей, які протягом навчального року проявили свої творчі здібності, зайняли призові міста або брали участь в загальноміських мистецьких проєктах. Ми нагороджуємо спеціальними призами, дипломами, грамотами, музичними інструментами і різноманітними подарунками.